Всім доброго ранку! Читаємо Біблію разом. Сьогодні в гостях у мене мій тато та його внучка, моя дочка Софія. Тож, читаємо Псалом 140.
Доброго ранку.
Визволи мене, Господи, від лихих людей, від чоловіка насильного заступи мене. Вони злобу в серці замишляють і щодня до бою збираються, гострять язик свій, як у змія, а отрута гадюча в устах їхніх. Бережи мене, Господи, від рук беззаконного, від чоловіка насильного заступи мене. Від тих, які задумали спинити кроки мої. Далі читає тато або тато бере Софію. Софія виросте, надіємося, буде спокійніше.
Давай, давай. Так.
Горді таємно заставили на мене сіті та шнури. Розтягли сітку при дорозі, западню приготовили для мене. Далі.
Сказав я до Господа: Ти Бог мій, почуй, Господи, благання моє, Господь, владика мій, твердиня спасіння мого. Да, Софійка? Ти покрив голову мою в день бою.
Амінь. Не дай, Господи, напасникові помочі бажанню і не дай піднестись їм. Ті, що обсіли мене, хай не піднесуть голови, а злоба з уст їхніх нехай на них самих впаде. Нехай посиплеться на них горюче вугілля, нехай Бог кине їх у вогонь, у вир, щоб не спаслися. Чоловіку злоязичному, щоб не було життя йому на землі, і чоловіка насильного, щоб злоба у безодню його загнала. Я знаю, що Господь явить правосуддя пригнобленим і справедливість бідним. І будуть праведні ім'я Твоє прославляти та щирі серцем лице Твоє оглядати. Тато, який тобі вірш найбільше сподобався з цієї глави?
<laughs> Всі вірші гарні.
Угу.
І на початку ось псалмопевець говорить: визволи мене, Господи, від лихих людей. Я думаю, і в наші дні особливо ми потребуємо, кожен з нас потребує защити і Божої охорони від лихих і недобрих людей.
Угу. Угу. Угу.
І в шостому вірші він каже: я сказав, ти Бог мій, почуй, Господи, благання моє.
Угу.
Господь владика мій, твердиня спасіння мого. Я думаю, якщо Господь наше спасіння і наш владика, то Бог буде оберігати і захищати кожного, хто свою надію покладає на нього. Так, Софія?
Амінь. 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 Так. Мені теж цей сьомий вірш дуже подобається, що тут сказано: Господь владика мій, твердиня спасіння мого, ти покрив голову мою в день бою. Тобто це говорить про те, що у віруючих людей все ж таки теж бувають дні бою.
Ну, боротьба, да.
Да, коли є боротьба, але круто, що ми можемо звертатися до Господа. І коли ми до Нього звертаємося, то я вірю, що Він нас чує і покриває, захищає нас.
Покриває, захищає, підтримує, дає силу. І в кінці останнє слово за Господом.
Амінь.
А він сказав, що справедливість, вона буде рано чи пізно вона прийде в життя людини.
Амінь. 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 Все, всього вам найкращого.
Благослови вас Господь, гарного дня, гарного настрою, добрих людей вам, друзів.